Раз, два, раз, два, три. На связи. Раз, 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 два. Раз, два, три. Підписники, це дівчина з села. Як чути? Прийом, прийом. На связі. Підходимо, не стісняємося. Підписуємося. Я тут, тут. Як чути? Всім доброго дня. Сьогодні була в мене кое-яка покупочка. Якщо хтось уже поняв, побачив, то це зрозуміють. Ну, виникли з нею кое-які проблеми. Прийшлося з нею подовбатися трішки. Ну що, похвастаюся я вам цією покупочкою. Зараз піднесу ближче. Чи вам хто так бачить? Я не піднесу ближче. Ось. Отака у мене покупочка сьогодні була. Ну, вона була дешевенька. Ще на хорошу дорогу не заробила, ну ладно. Це все проїхали. Коротше, виникли з нею кое-які проблеми. Звук записує, а на відео звук не пишеться. Прийшлося скачувати програму, і оце через неї так приходиться працювати. Ото такі пироги, малята. А, і ще одне. Вчора був донатик Броді на ковбасу. Ой, на молочко забула. <laughs> Молочко придбали, хай покажу. Просто я зараз на дворі. Пізніше трішки покажу. Та й сьогодні в нього гульки, дуже його часто нема. Прийшов, вуха пороздирувані, все в крові. Надо йому позабризкувати. Бистренько поїв і умотав. Да гульки. Обратно починається. Все заново. О, петух, чуєте, як кричить. Тепер мені можна, може, тепер і риби наловимо. Не прийдеться мені кричати на всей ставок, ото, може, вона й не клювала, бо я репетувала, щоб вже ви що-небудь почули. Тепер буде все чики-піки. Так, що я вам скажу? Я тоненьких дров нарубала. Ні, я не з цього начну. Оце я вам скажу, що не зроблю заради своїх підписників. Головне, мікрофон купили.
А топорища то нема до сих пор. Оце я цим рубаю дрова. І зараз треба трішки нарубати. Тоненьких уже нарубала. Зараз будемо рубати і цим вдосконалюся. Тут уже він скоро злетить, зато буде хорошо поміняти. О, петух оре, як зляканий. У нас тут дуже громко. Чересчур дуже громко. Його і не наб'єш. Ніяк сповзає. Оце отак. <laughs> Оце отак я рубаю. Зато з мікрофончиком. Осталося нормальну камеру купити. І взагалі буде все хорошо. Дров нарубала. Як нарубала. На дому намучила, короче, заморилася. Зараз трішки віддихнемо. Чого я буду віддихати? Пішліть, я вам покажу жерлиці. Сьогодні вирубувала. Попримерзали так, що дуже. О! Я вас ближче підтягну. Ой. О, так нормально. Оце скільки жерлиць є. Їх то більше було. Ну, звісно, хазяїни поламали добре. Ще рибка осталася. Уже й вода замерзла в ній.
Ну нічого, Бродя поласує ними. Оце за все время ні разу підйома не було. Ні, брешу, мабуть, був. Два штучки було підйома, ну, безрезультатно. Не знаю, чи то підйоми, чи що то було. А так, глухо вообще. Ото такі пироги. <laughs> А в хату їх позаносити, хай поростають. Сьогодні такого я нічого не робила, бо ждала і того мікрофона ждала. Думала, вам відео зніму нормальне. Поки дождалися, ото й день пройшов. Таке алмазку складала, все-таки знайшли, мені підказали, знайшли, де воно там є. Ті циферки. Ну, ладно. А завтра поїдемо на рибалку. <laughs> Будемо пробувати рибачити. Будемо випробовувати нові вудочки. Купили дві вудочки, два кивочка, дві мармишечки, дві блісни. Завтра будемо їх із цей пробувати, коротше, будемо їх. Ну що, всім тихого, мирного вечора. І до зустрічі. О, мені скоро в газету треба вже.